Привіт, друзі! Слава Україні! Вітаю всіх глядачів мого каналу, всіх, хто дивиться, дякую всім, хто підписався, всім новим. Бачу, бачу всіх нових, бачу. Сьогодні навіть знав, що навіть контррозвідка підписана на мій канал. І вона радить, які відео викладати, які не викладати. Так що ті, хто там пишуть в коментарях, що де ж війна? Почекайте, буде. Буде, але пізніше. Бо не все можна ще показувати. Розумієте правильно? В кого є розум, той розуміє. То, що я показую там з підвалу на нулі, ну це таке. Це не показує позицію, де її є. Розумієте? Хоч вона і вийшла через півтора місяця. А там позиція, де реально з позиції відео, сказали з цим ще трошки зачекати. Але я радий, що контррозвідка, вам привіт. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що переглядаєте. Так, ну що, я лікуюся. Хто не знає, я в перший ж день, коли їхав, я впав з БТРа, вдарився на копчик. Біль була страшна, майже, ну, я так, ну, ніби втратив свідомість, кажуть, що я був без пам'яті кілька секунд. Ну, а потім був період, коли я був на позиціях, а потім я вже повернувся, мене стали лікувати. Ну, лікуюся. Я навчився себе колоти вже сам. От. Але лікарі, різні лікарі дають різне лікування. О, бачите, в мене нова така штучка прикольна є. Ароматизована. Ну. От. Вже мені вже уколи були, тепер вже мені прописали свічки. А, ну я не можу не згадати цей анекдот, як пацієнт приходить до лікаря, каже: "Лікар, як це так? Ви мені прописали 20 свічок, я їх всі прийняв, а вони мені не допомагають". А лікар такий: "Так ви їх їли?" "Ні, я їх в сраку пхав". <laughs> Вибачайте. Ну так мене лікують. Завтра їду до лікаря, можливо, буде новий курс лікування прописаний, подивимось. Ось так було трошки сторінка гумору. Якось я пропустив, нічого вам не сказав. Ну, мамі Ігора Побігуна я позвонив, зразу як тільки знав, співчуття виразив. Подивився на Фейсбуці, виклала міська рада фотозвіт. Ой, наплакався трошки. Зараз, хто розуміється, внизу під відео буде опис. І в опису буде посилання.
На відео, яке ми з Ігорем зняли після матчу футбольного Україна, Боснія, Герцеговина. Подивіться, будь ласка. Подивіться, перегляньте цей ролик. Ну, хто не може, хто не орієнтується, просто пройдіть по каналу і знайдіть відео Побігун. От. Запам'ятайте Ігора таким, а не таким, як він пішов у свій останній шлях. Йому, звісно, вічна пам'ять. І я хочу, щоб ви його запам'ятали таким веселим, життєрадісним, з яким ми разом записували з ним це відео. Він дуже любив життя. Ой, і ще ж навіть, ну, я не знаю, тьотя Люда, мама, будь ласка, тьоті Люді покажи це відео, бо я дуже сумніваюся, що вона на мій канал підписана. Покажи, будь ласка, і я, ну, я не знаю, скільки в неї є відео з Ігорчиком, але це відео, повір, вона буде переглядати неодноразово. Тому що він там такий живий, такий життєрадісний. У мене ще є повно на комп'ютері, повно відео, як він грав в футбол кожної неділі. Кілька матчів я записував, як він голи забивав, як ми кричали всі разом: "Побігун, Побігун". От. Після перемоги я то все, ну, коли буду вдома, можливо, відпустка буде якась. Я то все намонтую, повикладаю. Тому що погано людину запам'ятати отаким, як він лежав у труні. То що запам'ятайте його життєрадісно. Підтримуйте Збройні Сили. Слава Україні! Всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимось. Пока.